І обвинувачення нашому підзахисному. Обвинувачення продовжує наполягати на тому, що вся ця подія сталася унаслідок конфлікту, який раптово виник на ґрунті неприязнених стосунків. Ми вже допитали майже всіх свідків, які були або свідками самої події, або перебували в той час там близько місця події. Дослідили докази, в тому числі і відеодокази, з яких вбачається, що Остапович не знав цих людей, він не мав до них ніякого відношення і не мав з ними ніяких стосунків. Він машиною проїхав, навіть не помітив тих людей, і якщо б ці люди не переслідували його, не доганяли, не підрізали, не кидали там велосипеди під машину його і не зупиняли, то нічого би не сталося. Не Остапович хотів наставання цих подій, а ті люди, які загинули внаслідок цієї події, провокували Остаповича на те, щоб от сталося те, що сталося. Не можна погодитися з тим, що обґрунтований склад кримінального правопорушення за статтею 115, оскільки ми зараз зачитували у судовому засіданні, ваша честь, ви зачитали показання свідка Мазур, якого, я сподіваюся, ми все ж таки допитаємо у судовому засіданні, який показав, що Остапович відразу йому зателефонував як командиру і повідомив йому, що він сприйняв цих людей за ДРГ і що він не знає, що робити, він хоче себе застрелити. Людина, яка має умисел вбити когось, іде на це свідомо, в неї не виникає думки відразу покінчити з собою, тому що він помилився і прийняв цих людей за ДРГ. А я нагадую, в країні військовий стан, і він військовослужбовець, у якого ці люди забрали його речі з боєприпасами в тому числі. І, звичайно, в нього були підстави для того, щоб сприйняти їх за ДРГ. А це що стосується обґрунтування підозри, хоча КПК такого терміну обґрунтування підозри не передбачає, але все ж таки обґрунтовує у клопотанні прокурор склад кримінального правопорушення, пред'явлення підозри самого. Що стосується ризиків, передбачених статтею 177.
Ну, у мене таке враження, що прокурор просто полінувався виписати ризики, він взяв КПК і все, що там було перелічено, всі 5 пунктів, він взяв, просто їх зацитував, переписав у клопотання і цим обмежився. Тому що, наприклад, такий ризик, як пункт 4 частини 1 177, який здійснювати, ну, там цей ризик передбачає, що може обвинувачений, підозрюваний здійснювати інші кримінальні правопорушення, він має бути конкретно виписаний. Які інші? В чому вони підлягають? Які інші дії, які можуть заважати судовому або досудовому розслідуванню? Але прокурор просто зацитував цей пункт 4 і не написав взагалі, а що він під цим пунктом має на увазі, яким іншим способом, що це за спосіб, що має зробити, крім того, що перерахував прокурор в пункті 1, 3, 5, що має ще зробити Остапович, щоб це підпадало під пункт 4. Тому що пункт 4 точно такого ризику немає, бо він навіть не зазначений. Що стосується пункту 1 статті 177. Прокурор вважає, що в зв'язку з тим, що злочин тяжкий, Остапович може переховуватись від слідства. Я нагадаю поважному суду, що Остапович є військовослужбовцем. І якщо запобіжний захід буде дозволяти виконувати військові зобов'язання, він обов'язково, так передбачено законом, відразу, так передбачено законом, має з'явитись до військової частини <coughs> і продовжити військову службу. Якщо Остапович у військовій частині під командуванням, яким чином він може переховуватись від слідства? Аж ніяким. Тому доказів того, що Остапович може переховуватись, не надано. Чому він буде переховуватись, прокурором не надано, тому я вважаю, що ризики за пунктом 1 частини 1 статті 177 не доведені прокурором. Що стосується пункту 3 частини 1 статті 177. Прокурор вважає, що такий ризик існує, оскільки Остапович може незаконно впливати на свідків, потерпілого експерта, спеціалістів у цьому ж кримінальному провадженні. Свідки обвинувачення вже всі в судовому засіданні допитані. Потерпілі допитані. Залишились тільки свідки захисту.
Ну, це не в інтересах Остаповича, це наші свідки, впливати на них. Всі інші допитані. На кого буде впливати Остапович, на думку прокурора, він так і не зазначив. А я зазначаю, що впливати вже Остаповичу нема на кого. Тому ризик, передбачений пунктом 3 статті 177, взагалі відсутній. Він не просто недоведений прокурором, він відсутній. Якщо про ризик там один я можу казати, що він не доведений, то тут його просто не існує. І пункт 5, частини 1 статті 77, прокурор вважає, що Остапович може вчиняти інші кримінальні правопорушення. Ну, він також не довів, чому Остапович може вчиняти інші кримінальні правопорушення, а я знову ж таки нагадаю, що Остапович військовослужбовець, і він у разі зміни запобіжного заходу, такого, який буде дозволяти, якщо це буде не цілодобовий домашній арешт, наприклад, а там нічні, якщо буде дозволяти нести службу, він зобов'язаний з'явитись і нести службу. Крім того, сам Остапович проти цього не заперечує. Остапович з 2014 року захищає країну, і він хоче продовжувати захищати країну надалі. Я вважаю, що ризики, передбачені частиною 3, пунктом 3, пунктом 4 частини 1 177, статті 177, взагалі відсутні, і тому безпідставно їх зазначає прокурор. А ще прокурор, ваша честь, у пункті 4, він пише, що оскільки існує суспільний резонанс, що може створювати відчуття безкарності у лавах Збройних сил. От я не знаю, як це може пов'язувати в одне речення прокурор. Ну, по-перше, суспільний резонанс існує не з приводу того, що Остапович може уникнути кримінального покарання по кримінальному правопорушенню, а суспільний резонанс дійсно існує. Але ось сидять представники громадськості. Цей суспільний резонанс стосується навпаки того, що військовослужбовця, на якого напали у військовий стан в країні, коли він був зі зброєю і ці боєприпаси в нього забрали з машини, намагаються засудити за вбивство. Тобто цей резонанс, він на захист Остаповича, а не як вважає прокурор, що це може, а при чому тут Збройні сили взагалі не зрозуміло, відчуття безкарності Збройних силах, Збройним силам до цієї кримінальної справи так взагалі аж ніяк. Вони там в Збройних силах навіть не знають, про яке відчуття безкарності ви кажете, я взагалі не знаю. Хто в Збройних силах знає про цю справу? Крім командирів, які зайняті зараз своєю справою, що ви їх навіть не можете доставити, взагалі ніхто про це не знає. А тому я вважаю, що не було що писати прокурору, тому він так якби зліпив незліпляєме в одне речення на обґрунтування пункту 4. На мій погляд, В клопотанні ризики, зазначені в пункті 3, в пункті 4, відсутні, а зазначені в пункті 1 і в пункті 5 прокурором не доведені. Крім того, захист подав клопотання про зміну запобіжного заходу. Я вважаю, що ми вже на тій стадії судового розгляду, коли не може зараз обвинувачений перешкоджати судовому розгляду. У нас допитані всі свідки, у нас допитані потерпілі, у нас залишилися тільки свідки, докази захисту, тому нема кому зараз Остаповичу перешкоджати. Я хочу також звернути увагу суду на наступне. В Кримінальному кодексі України існує стаття 435 з позначкою 1. Вона називається «Образ честі і гідності військовослужбовця, погроза військовослужбовцю». Так от, ваша честь, за цією статтею навіть не за напад, не за те, що на нього напали і душили, як було з нашим Остаповичем, а якщо навіть образили його честь, гідність або погрожували йому насильством, або там пошкодили боєприпаси, зброю, там все, що у нього було, майно, то навіть за це існує кримінальна відповідальність. І якщо би Туга і Бойко залишились живі, я думаю, вони б зараз були на лаві підсудних за напад на військовослужбовця і за володіння боєприпасами військовослужбовця. Але так сталося, як сталося. Чи мав захищатись під час нападу на військовослужбовця і за володіння боєприпасами Остапович? Безумовно, мав. Безумовно, тим паче військовий стан. Чи були в нього підстави сприймати цих людей за ДРГ? Безумовно, були. А чи хотів він наставання цих подій? Всі докази, які ми дослідили, свідчать про те, що ні. Не знав він цих людей, не переслідував, не він зупинився біля цих людей. Ці два чоловіка переслідували Остаповича. Саме вони його переслідували і саме вони спровокували те, що сталося. Тому я вважаю, немає підстав тримати зараз Остаповича під вартою, враховуючи, що ризики, які були на початку досудового слідства, навіть на початку судового слідства, вони значно зменшились, а деякі відпали. Я вважаю, що перебуваючи під домашнім арештом, можна забезпечити виконання покладених на Остаповича процесуальних прав і обов'язків. А прошу змінити йому запобіжний захід на більш м'який, не пов'язаний з триманням під вартою.
Ви письмове клопотання подавали про зміну запобіжного заходу?
Клопотання подано.
Я подавав.
Коли?
Я надсилав в суд клопотання таке.
Коли? Коли?
До суду не надійшло ваше клопотання.
Не надійшло?
У вас воно є в письмовому вигляді?
Да, в письмовому вигляді от є тут.
В письмовому вигляді.
В письмовому вигляді я його... Ні, в письмовому вигляді немає. Я його надсилав електронною поштою, як все решта надсилаю в суд. Ось. І заперечення на клопотання прокурора щодо продовження строку.
Заперечення ваші є.
Є такі заперечення.
Заперечення ваші є.
Є. Ну, от саме вони, саме от ці заперечення на це клопотання я надіслав і прошу звернути увагу на них, власне. Ну, я буду саме ними керуватися перше. Ну, я постараюся сказати максимально лаконічно, оскільки моя колега тут все дуже докладно і гарно все розказала, але тільки що перше, що Остапович може перераховуватися від слідства, хоча оце їхнє твердження прокурора пана. От. Хоча зразу після вчинення злочину Остапович не робив жодної спроби уникнути слідства і правосуддя та добровільно здався правоохоронним органам. Чого йому тепер уникати від слідства? Тобто від суду мається на увазі. Він тоді не переховувався, він і зараз. Він хоче, щоб суд просто-напросто справедливо розібрався, це зрозуміло, але щодо уникнення, це просто пуста фраза. От. Що може якимось чином впливати на потерпілих. От. Хоча справа не є справою приватного обвинувачення, а тому позиція потерпілих у цій справі, тобто родичів. От. Аж ніяк не може впливати на рішення суду. Ось. Ну, а потерпілі ті, що загинули, тим паче. Як на них впливати? Що може вчинити інші кримінальне правопорушення, то це абсолютно ніякими доказами не доведено. От. От так би він захотів, от зразу вийти і буде хотіти, де би ще що, яке кримінальне правопорушення вчинити. І останнє, що може продовжити кримінальне правопорушення, в якому підозрюється. От. Як це треба розуміти, що він піде в покійників викопає з могили і ще раз, пару раз буде їх добивати, там оживить і потім добивати буде чи як. Ну це ж треба до такого додуматися. Ось. І дати це на розгляд суду, таке клопотання, це треба додуматися. А тепер я ще там, у даному випадку, посилався на оцей указ президента, про який вже говорилося, який я просив критикувати. Чому цього указу я не бачив? І, власне, там ухвали суду Житомирського показують, що суд теж не бачив цього указу і хоче його побачити. А мене цікавить, в даному випадку, воно мене не цікавить, цікавить мене як захисника, як захисту Остаповича. Цікавить воно в тому, чи там йдеться лише про засуджених, чи й тих, хто підозрюється, чи хто обвинувачується за статтею 115 Кримінального кодексу України. Ну, хто обвинувачується в тяжких злочинах, тих ветеранів. Я лише знаю, що воно стосується, що цей указ стосується ветеранів війни. Що треба захищати батьківщину, президент то усвідомив, що зараз нема кому, нема досвідчених вояків зараз кому захищати, що зараз величезна кількість людей загинуло на фронті, а туди одних набирають і вони зразу ж гинуть, бо недосвідчені, а інших тримають під вартою. І тому я саме заявив клопотання, я хочу його брати, можливо, там є, і я підозрюю, що там є не тільки щодо засуджених, а щодо і тих, які <clears throat> перебувають під вартою, але обвинувачуються чи підозрюються у важких злочинах, чи особливо важких злочинах. І тому я і просив це витребувати указ. Розумієте? Відмова суду так, прямо з ходу, витребувати цей указ, подивитися, що ж там написано, і чи стосується цей указ Остаповича, чи ні. Це вже мене, так сказати, насторожує, так само, як насторожує то, що прокурор, навіть добре не прочитавши його, я давно направив це прокурору, от, він взагалі його проігнорував. Ну, прокурора можна зрозуміти. Він таку позицію демонструє давно, і тут важко зрозуміти, само собою, чи він сприймає президентом особу, яка в нас сидить на Банковій, чи президент сприймає на особу, яка сидить там в Ростові чи в Білокам'яній. Хотів би, щоб суд наш сприймав президента президентом нашим ту особу, яка сидить у нас на Банковій, а не де-інде, а не в інших державах. От. І з огляду на це, просто-напросто, як суд досі упереджено цю справу розглядав, коли суд досі не бачив, що 115 стаття аж ніяк не може інкримінуватися пану Остаповичу за ніяких обставин.
Тому що він захищався, це було зразу видно. Ну, прокурору це не було видно, зрозуміло. У нього інші пріоритети, у пана прокурора. От. Треба обезкровити наші війська, і він правильно дорогою йде, пан прокурор. Треба позбавити наші війська досвідчених вояків, і все буде добре. І нас загальмується наступ, і все буде як положено.
Суд закликає вас повернутися до клопотання.
Так, я, власне, ваша честь, я намагаюся достукатися, ваша честь, до вас у даному випадку. От. І про те, що аж ніяк не може обвинувачуватися особа в навмисному вбивстві, може обвинувачуватися, допустимо, по 116, бо попробуй не хвилюватися, коли прийшли двоє осіб з собакою, витягують з тебе з автомобіля твоє майно, твою зброю, витягують, ми ж тут досліджували, що куртку, яку витягнули з автомобіля, вона ж була витягнута з автомобіля куртка пана Остаповича з надписом «Айдар». Вона аж ніяк не могла належати цим особам, а належала пану Остаповичу, який служив в Айдарі.
Це що там рюкзак з боєприпасами?
От. І рюкзак з боєприпасами, власне. От. І коли вони це, як не може бути хвилювання? Друге, суд би мав сприймати, що він перебував на службі, і тоді, в той час, коли людина перебувала на службі, військовим заборонялося перше, що без зброї ходити. Раз. Тому що диверсійно-розвідувальних груп ходило тут по Києву доволі багато. Буквально на Печерську перестрілки були регулярно. Прямо тоді в березні місяці регулярно, в березні, в лютому місяці було регулярно, навіть на Печерську перестрілки були. Що ДРГ. От.
Ще раз, будь ласка, до клопотання.
І да, до клопотання, власне.
До клопотання. Інакше
Я маю це на увазі, бо в даному...
суд знизить вас обмежитися в часі.
Да, безумовно, ваша честь. Я розумію, що суд не хоче це слухати, ось, але я це все розумію. Але я ще раз хотів би сказати, що кваліфікація по 115 аж ніяк не тичеться. Будь ласка, є купа постанов, в тому числі Верховного суду, де він говорить щодо статті 116, що таке є сильне душевне хвилювання і так далі. Значить, В даному випадку може бути так сильне душевне хвилювання. Може бути перевищення меж необхідної самооборони в якомусь ракурсі. І то так, і то ще треба подумати. Але суд вирішує так. От. І з огляду на це, розумієте, ну, я тому і так і намагаюся достукатися до суду. Я ще раз прошу, ваша честь, я ще раз прошу витребувати з Мін'юсту цей указ. Може, якраз там в тексті є сказано не тільки, ще раз говорю, не тільки про засуджених, а й про підозрюваних і обвинувачених. От. І друге, прошу врахувати, що явно стаття 115 тут не тичиться, явно не тичиться, навіть з огляду на ті докази, які вже є у матеріалах справи, а тому прошу змінити запобіжного заходу. І не на домашній арешт, я тут зі своєю колегою абсолютно не згідний, я вважаю, що особистого зобов'язання буде цілком достатньо. От. Можливо, що особа захоче все-таки, а не то, що захоче, він зобов'язаний, якщо він буде не під вартою, от, він зобов'язаний буде піти в свою частину на Херсонський напрямок, там, де служать його частина. От. І стати в бій. А в суд сьогодні без проблем через електронний суд він зможе в нас з'являтися у визначений судом час, от, зв'язуватися з нами, і ми зможемо продовжувати слухання справи. Тут проблем жодних немає. Дякую, ваша честь.
Ну, я не просила домашнє, я просила більш м'який.
Остапович, будь ласка.
Я домашнє просила.
Остапович вам слово.
Ну, то я прошу.
Будь ласка.
Все нормально.
Ви підтримуєте захисників? Суд видаляється до нарадчої кімнати.